Доброго дня, шановні підписники, глядачі та слухачі мого каналу. Тема сьогоднішнього відео з рубрики «Вихід з кредитного рабства» – це відповіді на питання підписників, які надходили у моєму каналі у, у вигляді коментарів. Ну, чесно кажучи, на всі питання я ж відповідно не можу надати відповідь через те, що їх багато, тому я систематизував, систематизував, вибачаюся, ці питання таким чином, якщо, наприклад, ці питання збирають більшість лайків, або вони дублюються, тобто вони викликають там певний інтерес у моїх підписників, тому саме на ці питання відповідь і готую. Вона виходить, я нагадую вам, намагаюся робити це щотижнево, тому якщо ваше питання не висвітлене у цьому відео, ставте його в коментарі до цього відео, наступного отримаєте на нього теж. Ну, поїхали. Доброго дня! А якщо є виконавче вже від Є А П Б, чи можна з цим щось зробити? Ну, дивіться, що таке Є А П Б, хто не знає, я розшифрую. Є А П Б – це Європейська агенція з повернення боргів, тобто факторингова компанія. Якщо у вас вже є відкрите виконавче провадження і стягувачем у вас є Є А П Б, це означає, що є рішення суду, яке набрало чинності. Необхідно саме перше з'ясувати, що у вас зі строками. Якщо дозволяють процесуальні строки, і ви дізналися це лише з постанови про відкриття виконавчого провадження, це означає, що рішення у переважній більшості винесене заочно. Необхідно його витребувати, поставити питання щодо скасування та перегляд заочного рішення тим самим судом, який його виніс. Після його скасування закрити виконавче провадження. Ну, ви ж розумієте, що справу ніхто в окно не викине, вона буде слухатися спочатку. Ну і далі вже, в принципі, шляхом, шляхом застосування певних процесуальних дій добиватися того судового рішення, яке вас влаштовує. До речі, якщо самостійно знаєте, як це робити, наші контакти є в описанні до цього відео, там же є і телеграм-канал з кейсами в наших справах. Нагадую, ми працюємо по всій Україні. Наступне питання, яке мені, ну, у мене особисто <laughs> воно посмішку викликало, я вибачаюсь. Просто не платіть, і вони самі запропонують лояльні умови. Перевірено. Ні, вельми шановне панство, дійсно, є багато факторів в мікрофінансових установах, які у той чи інший спосіб впливають на те, чи будуть вони вирішувати взагалі з вами це питання, чи не будуть. Ні для кого не таємниця, у тому числі для наших клієнтів, які, я впевнений, зараз теж дивляться це відео, кому ми проводимо досудове врегулювання спору. На першій консультації ми одразу повідомляємо, які М Ф О є ризикові, які не ризикові, які погодяться не з першого кроку, які погодяться з другого, а які, уважно зараз, не погодяться ніколи.
Ще раз підкреслюю, є така категорія МФО, які не погодяться ніколи. З ними необхідно діяти трохи в інший спосіб, ніж проведення досудового регулювання. Тобто режим, м'яко кажучи, очікування, будемо чекати, ви дочекаєтесь, поки з'явиться позов на двісті-триста тисяч гривень, потім сто відсотків будете вже бігти до нас, будь ласка, спасіть цю ситуацію, необхідно вирішити це питання, але вже в судовому порядку. Ну, не треба таку пораду надавати, тим паче, ну, вона не зовсім коректна. Дякую. Скажіть щось про компанію Кріпсі. У мене там кредит, як діяти. Дякую. Лише вчора я викладав відео, те, що стосується BitCapital, і чому саме там є загвоздка з цією компанією, яким чином вони діють, у який спосіб. Кріпсі фактично дублює саме те, що відбувається в BitCapital. Тому, будь ласка, придивіться відео, яке на каналі є, що стосується BitCapital, знайдете відповіді на всі ваші питання. А якщо зовсім нічого не платив, подали до суду, найняли адвоката, у нас МФО, здається, кредит сім. З самого початку двадцять першого року по сьогодні не було здійснено ні одного платежу. Говорю адвокату про строки позовної давності, він мене каже, що вони не діють, бо при кожному продажі новому колектору строки поновлюються з дня покупки. Підскажіть, будь ласка, чи це дійсно так, чи то не так. Дивіться, що стосується строків позовної давності, відступлення права вимоги може відбутися мільйон разів, і це не є підставою для поновлення строків давності за умови, якщо вони сплинули. Ні, це не так. Це гарна для вас новина. Погана для вас новина, ну, з урахуванням того, коли ви отримали кредит, зафіксуйте собі одразу, що процесуальні строки були зупинені саме в частині е, строків давності на період ковіду раз, під час дії воєнного стану два. З першого вже вересня, а, вибачаюсь, з четвертого вересня цього року вони почнуть вже поновлюватися, тобто діяти. Тобто нічого тут страшного немає, у даному випадку ну, з ними є спосіб захисту інший, ніж застосувати строки давності. Але навіть якщо б вони сплинули в загальному порядку, чесно кажучи, вони би були б зупинені. Тому відповідь тут двояка. Перше, це те, що відступлення права вимоги не поновлює строк, по-друге, вони все одно у вас не сплинули. Далі. <clears throat> Доброго дня! Два роки тому ви е, до відео додали заяву, як закрити кредит за тіло. Там про ковід. Вона вже дійсна і чи є подібна заява на теперішній час? Я б скористалася. Дякую. Було багато МФО, шість я вже закрила, лише за тіло. Спілкуючись з ними, було довго. Три місяці викручував мозок мені, але дали згоду. Інші дві установи про закриття за тіло дають тільки відмову. Хотіла б скористатися письмово. Дивіться.
Дійсно, та заява, вона діяла на той час, чесно кажучи, ті норми матеріального права, які не містяться, вони діють і на цей час, якщо стерти, чесно кажучи, вже посилання на ковід. Але я вам раджу все ж таки підходити персоніфіковано до кожної мікрофінансової установи з урахуванням того, що міститься в них в договорі, це збільшить ваш шанс щодо зменшення заборгованості або закриття за тіло. Повірте мені, навіть у нас під час проведення досудового врегулювання, коли ми представляємо інтереси клієнтів, а я ще раз нагадую, ми працюємо по всій Україні, бувають такі випадки, що не з першого а, кола, а з другого, з третього закривається за тіло. Тому вперед все буде добре. Наступне питання. Після сплати по виконавчим провадженням Сенсбанк нарахував чималі відсотки. Чи є у нього право повторно відкрити виконавче провадження по тим же договорам? Ні, немає. Повірте мені, немає. Якщо вже було відкрите виконавче провадження, спор з цього приводу вже розглянутий судом, іншого бути не може. Ну, це буде суперечити, я не буду вдаватися в підробності вимогам статті сто сімдесят п'ятої Цивільно-процесуального кодексу України. Повторно вони не звернуться. Наступне питання. <clears throat> Що робити з Монобанком, якщо кредит дві тисячі дев'ятнадцятого року перестав сплачувати у дві тисячі двадцятому році? Я так розумію, кредитний договір я не підписував, а тільки приєднався до банківських послуг. Чи подаватимуть вони до суду? Так, шановне панство, Монобанк завжди подає до суду. Перше. Друге, Монобанк, якщо їх не влаштовує судове рішення, у дев'яноста відсотках випадках оскаржує його до суду апеляційної інстанції, вони ніколи не здаються. Чесно кажучи, у нас з ними дуже гарна практика. В описанні до цього відео буде телеграм-канал, подивіться, знайдете, подивитеся, знайдете відповідь на це питання. Одразу скажу, що заява про приєднання до банківських послуг та істотні умови, розміщені на сайті банку, не є конструкцією кредитного договору в розумінні Цивільного кодексу України. Це вам такий лайфхак. І яким чином це застосовувати? В телеграм-каналі дуже багато рішень, дивіться, знайдете на цю відповідь. Якщо кредит, наступне питання. Якщо кредит з дев'ятнадцятого року, з дев'ятнадцятого року і двадцять першого року у різних банках, банки можуть подати позови і у які строки? Да, банки можуть подати позови, я вже надавав відповідь щодо строків позовної давності на попередні, у якості відповіді на попереднє питання, тому на цей час воно, строк давності у вас не сплинув, це перше. По-друге, вони сто відсотків подадуть до суду, тому якщо ем еф о, у них, чесно кажучи, не так багато коштів, щоб їх витрачати у якості судового збору, то у банків їх багато, тому вони нехтувати своїми правами не будуть. Вони звернуться до суду сто відсотків. Ну, маленька порада. Ви потім звернетеся до нас і будемо вже вирішувати це питання в судовому порядку. Наступне питання, яке є.
Есть кредитная, мовою оригіналу зараз я говорю, пишу. Есть кредитная картка, Ва-банк взяла у них еще кредит швидка готівка. сто сорок девять тысяч на карту, не кредитную поступало пятьдесят тысяч, остальное якобы перекрыло долг кредитный. Ну, в данном случае я не буду полностью читать этот комментарий, я вам поясню простою мовою. Мова про те йде, що людина, коли сплачувала відсотки за користування, була впевнена те, що певна сума йде на погашення тілу кредиту. Ні, вельмишановні, є черговість погашення, таке поняття. І якщо ви, наприклад, сплачуєте відсотки за користування, то банк або мікрофінансова установа, вони вже досягли своєї мети, оскільки вони зацікавлені в тому, щоб ви не закрили кредит, а сплачували його до нескінченності. Це перше. По-друге, якщо б ви відсотки за користування кредитом ви б сплачували суму трохи більше, ніж вони, ви б чіпляли тіло кредита. І наступний платіж у вас вже був би значно менше раз, і тіло кредита зникало би у даному випадку поступово два. Ну а так як цього зроблено не було, тіло кредита залишилося на тому ж рівні, ну а відсотки, я так розумію, ви сплачуєте до сьогодення. З чим вас і вітаю. Своєчасно звертайтеся до консультації, краще отримаєте відповідь, як вийти з кредитного рабства, і все буде ок. Так будете сплачувати до нескінченності, це невірний вихід з цієї ситуації. Так. Наступне питання. Дякую за відео, але подали до суду за дві тисячі гривень. І посмішка стоїть. Що робити, підскажіть, будь ласка. Дивіться, <clears throat> якщо ви вже дивитеся, що є позов до суду з такою крохотною маленькою сумою, як дві тисячі гривень, я впевнений, що окрім двох тисяч гривень, там є ще таке поняття судові витрати. А от подивіться, яка у вас сума судових витрат, яку з вас намагаються стягнути. Я впевнений, що вона в п'ять, а то і в десять разів перевищує навіть ту суму, яку з вас намагаються стягнути. Я не можу сказати, мені забороняють правила адвокатської етики робити висновки, хто це робить і для чого це робить. Ну, я так розумію, що відповідь ви вже на це питання знайшли. Для чого подається такий позов? Подивіться на суму судових витрат, ви будете шоковані. Чекаю ваші питання, шановні підписники, у коментарях під цим відео або у наступних відео. До наступної зустрічі!